Тут в місті Анкона проходить сьогодні свято, ви бачите, періоду Наполеоніку. І бачите, які гарні персонажі. Я спитала, чи можна зробити відео, мені дозволили. Зараз я йду в цей палац, покажу вам красу цього палацу, вже я тут була. Подивіться, яка краса. Я дуже люблю цей палац, тут архітектура нереальна. Зараз покажу вам. Це камера комерчіо. Камера комерчіо переводиться, ну, як кімната комерчіо, я думаю, без переводу. Це історичний центр міста. Дивіться, старовинні костюми періоду Наполеона. Grazie, molto gentile, grazie signora, molto gentile.
Museo del figurino storico, non avete visto?
В цьому палаці. Подивіться, яка архітектура, яка краса.
Diorami, le costruzioni, diciamo che bei diorami loro sono belli.
Тільки зверніть увагу на стелю.
Poi c'è tutta una roba navale, tutto un porto navale.
Статуї. Бачите, от старовинні, скажіть мені, ці афрески на італійській мові, фреско. Паче, ви бачите, написано паче. Паче це переводиться як мир, бачите. Миру нам всім. Бачите, збираються люди, всі одіті досить строго, чоловіки в костюмах. Буде якийсь захід. Viaggio nella Ancona Napoleonica. От я бачу афі, афішу. Переводиться подорож в Анкону періоду Наполеона. Ну, місто Анкона багато своєю історією. І це місто підноситься з повагою до історії. Бачите, проводять різні заходи. Ось рекламні, рекламні брошурки, якщо можна так сказати. Це все безплатно.
Подивіться, яка краса. Бачите? Зараз, бачите, тільки люди збираються. Зараз коло дев'яти годин ранку місто Анкона тільки просипається. Buona giornata. Бачите, мужчина теж знімає. Не тільки я одна. От оцініть красу цього палацу. Оцініть оцей же ж всадник на коні. Це рицар на коні. Дуже гарна архітектура. І поряд будівля, подивіться, яка архітектура будівлі поряд, які вікна тільки. Це витвори мистецтва. Ну що, друзі, я надіюся, вам цікаво це відео. Якщо так, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу. Покажу вам ще Курва Норд Анкона. Курва переводиться з італійської мови як е, поворот. Ну, я бачу часто такі надписи. Це, е, мені здається, мені здається, я так здогадуюся, що це група підлітків, які носять, от так себе називають, Курва Норд Анкона. Подивіться, ще покажу вам, мені подобаються ці двері. На жаль, ці двері облюва-, облюбували і голуби. <laughs> Бачите, голуби на дверях. Двері — витвір мистецтва.
Мені подобається містечко Анкона, воно таке, ну, то, що називається на італійській мові accogliente, accogliente, таке доброзичливе, привітне, привітне. І ще зараз я вам, бачите, машина прибирає вулиці. І ще мені подобається оця церквушка, я часто знімаю. Машина, на жаль, шум. І ще мені подобається оця церквушка, часто знімаю відео, ось тут дуже гарний схід, сходить сонце. Ця церквушка одинадцяте-дванадцяте століття, будувалася на віки, ви подивіться, вона не така велика, але має свою позитивну енергію, як для мене, це моє враження. Бажаю всім гарного дня, всім добра, Анкона, Італія.